СИЛЬВІНА ОКАМПО. Підвал. У цьому підвалі, до біса холодному в зимі, влітку просто рай. Вгорі у найгарячіші січневі дні, коли навіть кров закипає, з розсувних дверей висовуються люди, цмулячи прохолодні напої, і загиджують увесь хідник, тож жодне вікно не пропускає ні сонячного світла, ані жахливої спеки. Є у мене велике дзеркало і канапа, чи то турецький лежак, подаровані одним клієнтом-мільйонером, і чотири ковдри, мало-помалу придбані у іншого хамла. Відрами, позиченими у портьє з сусіднього будинку, приношу щоранку воду, аби вимити обличчя й руки. Я чепуруха. Маю вішака для своїх суконь, захованого за фіранкою, і полицю для свічника. Жодної електрики, жодного водопроводу. Дзиглик править мені за нічного столика, плюшева подушка за крісло. Один з моїх клієнтів, наймолодший, приніс мені з дому своєї бабусі клапті старовинних гардин, якими я прикрасила стіни, додала трохи вирізок із журналів. Пані згори частує мене сніданками, чим напхаю кишені, тим і поснідаю, а ще завжди є кілька карамельок. Мус уживатися із мишами попервах видавався мені єдиним недоліком мешкання у підвалі, за оренду якого я нічогісінько не плачу. Тепер бо я пересвідчилася, що звірята ці не такі вже й жахливі, вони скромненькі. Коротше кажучи, вони приємніші од мух, що ними кишать найрозкішніші будинки Буенос-Айреса, в котрих мене обдаровували рештками їжі, коли мені було 11. Коли зі мною клієнт, миші не з'являються, вловлюють різницю між двома різними тишами. Вигулькують, щойно я лишаюся сама, в серці найменшого шурхоту. Бігають сюди-туди, зупиняються на мить і скоса на мене позирають, ніби намагаються відгадати, що я про них думаю. Іноді з'їдають шматочок сиру чи хліба, залишені мною на підлозі. Миші мене не бояться, я їх теж. Кепсько хіба що зась запастися харчем, бо поїли б усе, перш ніж я скуштую бодай чогось. Є лихі люди, що тішаться з мого становища, називають мене Ферміною мишатницею. Хай навіть не мріють, що я подарую їм такої насолоди і проситиму полапки, аби винищити мишву. Я житиму з ними. Вже й розпізнаю їх, кожного охрестила іменем кіноактора. Найстарішого миша звуть Чарліто Чаплін, того Грегорі Пек, того Марлон Брандо, того Дуїліо Марсіо, того непосиду Даніель Гелін, того Ел Бріннер. Є ще дві самички – Джина Лолобриджида та Софі Лорен.
У дивний спосіб ці звірятка заволоділи підвалом, де, напевно, таки замешкали куди раніше, аніж я. Навіть плями надмірної вологости набувають мишинної форми, темні, злегка видовжені, з двома вушками і загостреними хвостиками. Коли ніхто не бачить, ховають для них трохи їжі у блюдечку, що його подарував мені пан з будинку навпроти. Не бажаю, аби миші мене покидали. Тож, якщо раптом припреться якийсь сусіда із наміром винищити їх полапками чи за допомогою кота, я щиню такий скандал, про який той шкодуватиме решту свого життя. Про знесення будинку оголосили заздалегідь, однак я не піду звідси, доки смерть не забере мене. Згори наготували валізи і кошики, невтомно пакуються. Навпроти під'їзду переселенців чекають вантажівки, однак я проходжу повз, ніби нічого не помічаю. У жодного з цих панів ніколи не попросила я ані центаво. Поки йду, за мною пильно назирають, гадаючи, що я з клієнтами, бо ж балакаю сама з собою, аби подратувати їх. Зі своєї люті вони замикають мене на ключ, і з люті власної не прошу, аби відімкнули мені двері. Уже 2 дні, як з мишами діється щось дивне. Той приніс мені каблучку, той браслет, а найполохливіший – намисто. Спочатку годі було в це повірити, та ніхто мені не повірить. А я щаслива. Байдуже, що то лише сон. Мучить спрага, лижу свій піт. Мучить голод, гризу свої пальці та пасма волосся. Поліція мене не шукатиме. Ніхто не вимагатиме у мене ні довідки про здоров'я, ні про зразкову поведінку. Вже зруйновано дах, сиплються солом'яні друзки. Почалася руйнація. Чую крики, та в жодному не вгадую свого імени. Мишам страшно, бідачки, не відають, не тямлять, що таке світ. Невідоме їм щастя помсти. Дивлюся собі в люстерко. Відколи навчилася задивлятися у дзеркала, ніколи ще не бачила себе такою красунею. Підвал. СИЛЬВІНА ОКАМПО.